Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, чуєте? Знов лунає шкільний дзвінок. Він запрошує нас на уроки в лісову школу. Давайте сьогодні знов завітаємо туди, будемо навчатися разом з учнями-звірятами і уважно послухаємо, про що сьогодні нам розкаже мудра вчителька Сова.
Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Доброго ранку, мої учні! Починаємо урок грамоти. Нещодавно ми з вами вивчали голосні звуки. Давайте згадаємо, які вони. Голосні звуки легкі, співучі, їх можна тягти, виспівувати. Коли ми це робимо, в ротику немає жодних перешкод і повітрячко виходить легко. Допомагають нам співати голосні губки, які утворюють різні на вигляд кружальця. А ще допомагає голосок, який живе у горлі і дзвенить у дзвіночок. Тож голосні завжди вимовляються з голосом, тому їх так і назвали. А тепер, будь ласка, згадайте і проспівайте свої улюблені голосні звуки.
У.
Завив вовчик. А. Заспівало лисеня. Е. Промовив їжачок.
О.
Затягнув зайчик.
І.
Запищало мишеня.
У.
Заревів ведмідь.
Молодці, мої учні! А зараз давайте пограємо в гру, який голосний заховався всередині слова. Уважно подивіться на картинки, назвіть їх і визначіть, який голосний є всередині. На першій картинці квітка. Це мак. Який голосний ви почули всередині? Послухайте ще раз. Мак. Так, правильно, звук А. Позначимо його буквою А. Подивіться на наступну картинку. На ній жук. А тут який голосний ви почули? Вірно, звук У. Розглянемо наступну картинку. Знаєте, як називається ця риба? Це сом. Почули, який звук всередині? Сом. Голосний О. Ну, а це, звичайно, кит. Який голосний ви почули всередині слова кит? Дійсно, звук И. Позначимо його буквою И. А тепер на картинці ми бачимо дім. Всередині цього слова ми чуємо звук І. А ось і остання картинка. На ній лев, цар звірів. А який голосний ви почули в слові лев? Правильно, звук Е.
Молодці, мої звірята і малята! Ви навчилися чітко вимовляти голосні звуки, а також впізнавати їх в словах. А наш перший урок закінчився. Починається перерва. Можна відпочити.
Всі учні лісової школи вийшли на галявину і затанцювали. Потанцюйте з ними, малята. Ось і закінчилася перерва. Вчителька сова дзвонить в дзвоник, зве учнів на наступний урок. Але звірята так загралися, забігались, що навіть не чують дзвоника. Тоді сова вийшла на шкільний двір і стала кликати своїх неслухняних учнів.
Ведмедик, лисеня, їжачок, швидше на урок.
Не чують звірята. І тоді мудра вчителька стала вигукувати їх імена ось так.
Ведмедик,
Почув ведмедик своє ім'я і прибіг.
їжачок,
І їжачок вибіг із-за куща.
мишеня, лисеня,
З'явилося маленьке мишеня, а за ним прибігло лисеня.
вовчик, зайчик.
І ці учні почули і повернулися на урок.
Сіли звірята за свої парти і розпочався другий урок.
Мої любі учні, чи помітили ви, як я вас кликала на урок? Я вигукувала ваші імена злито чи по частинкам?
По частинкам.
Сказали звірята.
Так, вірно. Ці частинки слів називаються складами. Сьогодні, звірята і малята, ми будемо вчитися ділити слова на склади. В складі може бути один, а може бути декілька звуків. Але головний завжди голосний звук. Він є складоутворюючим. Запам'ятайте дуже важливе правило. В слові стільки складів, скільки голосних звуків. Якщо ви навчитесь ділити слова на склади, ви швидко навчитесь читати. Тож давайте почнемо з ваших імен. Ану, ведмедику, спробуй поділити своє ім'я на склади.
Мене звуть Ведмідь. Зараз я спробую своє ім'я поділити на частинки, склади. Вед. Мідь. Мені здається, що в моєму імені два склади.
Так, вірно. А чому? Зрозумів? Тому що в твоєму імені два голосних звука Е і І. А тепер давайте послухаємо лисеня.
Я лисеня, але коли виросту, всі будуть звати мене Лис. Я гадаю, що моє ім'я коротке і не ділиться на склади.
Так, дійсно, твоє ім'я коротке, в ньому всього один склад. Звірята, є слова короткі, які складаються із одного або двох складів, а є слова довгі, вони складаються із трьох і більше складів. Слово лис коротке. А якщо ми скажемо ли, се, ня, то в цьому слові три склади, воно довге.
Звірята, як ви гадаєте, чи є ще ім'я коротке?
Я гадаю, що моє. Коли я виросту, мене всі будуть звати Вовком. Слово «вовк» коротке, в ньому всього один голосний звук О, і тому один склад. Так?
Молодець, дійсно так. А зараз тебе всі кличуть Вовчиком. А скільки складів в слові вовчик?
Я думаю, що два.
Правильно, в слові вовчик два склади.
Вчителько сова, в моєму імені також два склади. Їжак. Вірно?
Так, вірно, їжак. А ще у чиєму імені два склади?
Мабуть, моєму. Миша. Два склади.
Молодець, миша. А чому мовчить наш зайчик?
Я, я дуже боюсь помилитися.
Не бійся, сіренький, ми всі вчимося. Спробуй і ти поділити своє ім'я на склади.
Коли я виросту, всі мене будуть звати зайцем. Слово заєць ділиться на дві частинки. Значить, в моєму імені два склади. Правильно?
Молодець, зайчисько, все правильно. Ось і закінчився наш урок. Ви дізналися, що таке склади, і навчилися ділити на склади свої імена. Час йти додому, а я буду чекати вас завтра. До побачення, мої любі учні. До зустрічі!
Малята, ось і закінчився другий навчальний день в лісовій школі. Ми разом із звірятами дізналися, що слова діляться на частинки, склади. А також запам'ятали дуже важливе правило: в слові стільки складів, скільки голосних звуків.
Дітки, всі звірята навчилися ділити на склади свої імена. Спробуйте і ви це зробити. Поділіть на склади своє ім'я, а також імена своїх рідних – тата, мами, братів і сестер. А я бажаю вам в цьому успіху і прощаюсь з вами. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!